Рік трансформації, класний рік, дуже позитивний рік буде. Дуже багато змін. До речі, ви вже можете побачити, що і в політиці, і в культурі дуже багато є змін. Е, Рік трансформації, змійка, вона така, знаєте, холодна, спокійна, врівноважена, і це нам зараз і потрібно, тому що дуже багато всього в емоціях, дуже багато все в агресії. Дракон, ви ж розумієте, вона така, знаєте, більш агресивне, вогняне. Змія більш холодна, спокійна, врівноважена.
Як зустрічати цей новий рік? Що одягати, в яких кольорах зустрічати? В чому навпаки категорично не можна зустрічати цей новий рік?
Я можу сказати, що ні в якому випадку в цьому році не можна зустрічати спокійно. Треба максимально, сильно, впевнено. Як, знаєте, змійка, вона дуже красива, елегантна, тому для дівчат. Звичайно, е, п- принти красиві, е, е, багато ць- е, якихось е, е, деталей з зміїної шкіри, багато якісь деталей, які принесуть реально, м, знаєте, такі витончені деталі. Е, м, е,